Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця, дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні я вам, як психологиня, розповім, яким чином ми можемо з вами захищати Україну і себе від тих атак небесних, від того вогню небесного, який на нас спрямовують наші вороги. І сьогодні ми з вами поговоримо про одного із найпотужніших наших богів, про бога Перуна, але не зовсім конкретно про нього, про нього буде окреме відео, а саме про його щит, яким він захищає нас як своїх дітей і внуків. До речі, Перун – один із самих потужних богів в пантеоні слов'янських богів, які ось в нашій енциклопедії української міфології сказано, що Перун – бог наймогутніших сил неба й землі, блискавки та грому. У предків саме культ Перуна був найпотужнішим і завжди його дуже шанували. Шанували, до речі, щотижня в окремий день в четвер, і вважалося, що це день Перунів, щоб до нього свої славені посилати, а також є цілі окремі свята, пов'язані з Перуном протягом року. Але сьогодні нас з вами цікавить те, що ми можемо взяти у Перуна і використовувати для захисту своєї неньки України в ці непрості часи. І він якраз нам дав дуже потужний щит. А щитом Перуна являється цікавий символ, який відомий став всьому світу з часів, коли Друнвало Мельхиседек написав свою книжку, яка розійшлася неймовірними тиражами на багатьох мовах світу «Таємниця квітки життя». І ми знаємо цей символ як квітка життя. Ось ця сакральна геометрія була відома нашим з вами предкам ще до того, як з'явилася стародавня єгипетська цивілізація. Але так сталося, що квітку життя завжди пов'язують саме з тим, що її знайшли на стінах храмів та пірамід в Єгипті. Про це написав її, як то кажуть, на, знаєте, такій сучасній мові розпіарив Друнвало Мельхиседек. Але ми з вами знаємо, що ще за часів трипільської культури і навіть глибше в нашу історію йде цей символ, і символ саме квітки життя, а конкретно, подивіться зараз на зображенні, ось цей конкретно фрагмент із квітки життя являється квіткою Перуна або зіркою Перуна. Це якраз така, інколи її зображають як шестираменна свастика, 6 пелюстків. І ще друга назва у цього захисного потужного оберігу щит Перуна. Так як Перун один із самих шанованих і потужних богів, він був народжений за однією з легенд у шлюбі Сварога і Лади, і тому він являється покровителем саме ось цих двох потужних стихій неба і землі, або вогню і води, і саме з цієї вогню і води він і народжений. Вважається, що він є покровителем воїнів і правителів. Багато правителів, знаючи силу саме його символіки і саме ось цього щита Перуна, робили його нагрудними знаками для себе, робили його на перснях, робили частиною своїх печаток і таким чином проголошували владу свою над іншими людьми. Саме Перун, він дає нам можливість дійсно там, де війна, щоб прийшла перемога, тобто він додає мужності мужнім, сміливості сміливим, і він завжди стоїть на боці гідних, гідних і шляхетних воїнів. Він не підтримує війну як процес, де йде руйнація. Тому сьогодні з нашими воїнами на передовій стоїть саме Бог Перун і захищає з іншими рідними богами нашу землю. Ви знаєте, що саме ось цей грім, який гримить і дуже часто людей лякає, це якраз і грім Божий або грім Перуновий. З давніх давен вважається, що чоловіки, які звертаються до Перуна, отримують окрему силу, впевненість, мужність. І тому ми з вами сьогодні дізнаємося, яким чином ми зможемо захистити разом з нашими захисниками, які стоять на передовій, Україну, як я вам і проанонсувала на початку, під час ракетних обстрілів. Але зараз я хочу попросити вас натиснути на вподобайку, якщо вам цікаві відео, які ми записуємо для вас з моєю командою. Також, будь ласка, підписуйтесь, раптом ви не підписались, бо статистика показує, що мене дивляться більше 60% людей, які чомусь не підписуються. Повірте, це дуже важливо. Якщо ви коментуєте, ставите вподобайки, але не підписалися, то цей контент все-таки не підхоплює YouTube. Але ж ви, напевно, що хочете, щоб більше українців дізналися, як можна захистити себе і Україну під час цієї війни. І не тільки під час війни, тому що цей щит і цей оберіг буде працювати і в мирні часи так само.
Також я впевнена, що ви захочете, щоб більше про Україну знали і інші люди, тож обов'язково діліться посиланнями на мої відео. А ми рухаємося з вами далі і, знаючи те, що саме Перун з одного боку він такий вогняний, потужний, десь дуже мужній і сильний Бог, він з одного боку лякає і дорослих, і дітей, а з іншого боку він опікується тим, щоб захистити сім'ю і рід людський загалом. І тому його амулети носили як найсильніші амулети і застосовували не тільки військові і правителі, а і просто прості люди. Тож ось цей амулет ви можете собі також замовити, ви можете його також очистити, як я розповідала в відео про амулети і оберіги, у нас вже є ціла низка цих відео, і носити такий амулет для того, щоб відчувати єдність з рідними богами і відчувати захист Бога Перуна. Також зірка Перуна або щит Перуна вважається оберігом для справжніх патріотів. Послухайте мене зараз, для справжніх патріотів. А ми з вами, як українці, які сьогодні стали на захист кожен на своєму місці нашої святої неньки України Русі, однозначно є патріотами. Патріоти – це ті люди, які люблять свою землю, які її оберігають, які її прославляють, які являються істинними людьми, жителями тієї країни, де вони виросли. А для цього нам треба піднімати нашу культуру, що ми і робимо на каналі Калина в тому числі. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що ось це громове колесо, ось цей символ Перуна дуже часто допомагає людям, які люблять свою країну, досягати найкращих результатів. В якійсь мірі це таке колесо, яке вас обов'язково приведе до щастя, приведе до певних хороших результатів. Обов'язково носити такий амулет рекомендували тим, хто хоче мати певну честь, гідність і хоче виконувати обов'язки не тільки перед своєю сім'єю, але й перед своєю батьківщиною. Він підходить для чоловіків в першу чергу, але його також можуть носити і жінки. Ви подумаєте, можливо, він мене зробить дуже сильною, дуже потужною, дуже такою вогняною, сміливою. Але ж ви пам'ятаєте, що дружина Бога Перуна, Перуниця Блискавиця, вона ж таки і є тим прообразом жіночого вогню. І куди ж нам, особливо українцям, без цього вогню? Як ж ми без нього з вами впораємося? Тож обов'язково варто знати, що цей символ Бога Громовержця, він використовується не лише для захисту роду, родини, для захисту житла, для захисту людини. І ми маємо знати, що він може допомагати справлятися з труднощами в будь-яких ситуаціях життя. Він може допомагати обирати серед складних виборів і обирати найкраще те, що принесе радість і благополуччя. Зірка Перуна, а це також назва щита, зірка Перуна, як ви розумієте, допомагає знайти правду, істину в самих найскладніших ситуаціях життя і, звичайно, реалізувати те задумане, яке благословенне нашими рідними богами. Обов'язково варто такий символ мати лікарям, які хочуть досягати хороших результатів, гармонізувати і зцілювати людину. І якщо в їхньому просторі десь висить, наприклад, зображення квітки життя, як ви знаєте, або зірки Перуна, або щита Перуна, як ви хочете, так ви можете назвати цей оберіг, цей амулет, то цей простір автоматично наповнюється гармонією. Він захищений і наповнений одночасно. Люди, які бажають розвити в себе швидкість реакції, сміливість, бути мужніми, витривалими, вони також можуть носити цей амулет-оберіг. Якщо у вас десь на передовій є ваш син, батько чи брат, можливо, навіть захисниця, ваша рідна кровиночка також стоїть десь на передовій і боронить нашу Україну, то ви можете передати їм саме такий амулет. Його можна намалювати, його можна вишити, його можна купити і передати на передову. Навіть малесенький оберіг, щит Перуна, зірка Перуна захистить вашого рідну людину, яка сьогодні боронить наш весь український рід. А я вам хочу показати, нещодавно, ви пам'ятаєте, 26 числа, 26 січня в нас був знову масований обстріл України, ракетний. А напередодні наш президент Володимир Зеленський святкував своє 45-ліття. Протягом цілого дня у нас були постійно тривоги, тривожні повітряні тривоги, сирени лунали, а потім і на 26-те і був масований в дві хвилі ракетний обстріл. Кожен із вас реагує на ці обстріли по-різному, особливо ті, хто залишились зараз в Україні і проживають ці повітряні сирени постійно. Хтось біжить в бомбосховище, хтось старається себе якось своє хвилювання вгамувати через якісь дії, а хтось взагалі ігнорує і живе в ілюзії такої, знаєте, вже ілюзорної безпеки, тому що вірить в якусь долю. Я не можу, як психолог, вам сказати, як вам правильно себе поводити. Обов'язково пам'ятайте про те, що у вас в серці є підказка, як себе вести під час таких ситуацій. Але я точно достеменно знаю, що віра в рідних богів і наповнення свого життя, в тому числі амулетами і оберігами, обережними символами від наших богів, також може нам допомагати справлятися з найскладнішими ситуаціями в реаліях цієї війни або в реаліях стресу життя. І от я хочу вам показати, чим я займалася, сидячи в одному із районів, досить таких, можна сказати, які знаходяться під прицілом в Києві. І я сиділа, і під час цієї тривожної ситуації, під час повітряної тривоги, малювала саме зірку Перуна, щит Перуна на мапі України. Подивіться, будь ласка, що це було. Я дуже часто, коли йдуть ракетні обстріли, малюю різні обережі символи в стилі нейромалювання на мапі України. Я беру спочатку і малюю мапу України. Інколи змальовую її, а інколи просто малюю умовно, тому що потім нейролініями, а в стилі нейромалювання в мене є на особистому каналі багато уроків, ви можете подивитися, що це за метод. Ви можете під цим відео знайти посилання на мої курси з нейромалювання, прийти в мене повчитися. Ви можете просто намалювати мапу України і на ній зобразити саме обережі символи, це також буде дуже потужно працювати. Я працюю в стилі нейро. Чому? Тому що нейромалювання дає можливість спрограмувати в моїй свідомості і підсвідомості певні моделі реальності. І коли почалася ця тривожна сирена залунала 26 січня, я зразу ж зрозуміла, я заплющила очі, звернулася до рідних богів за захистом, помолилася, під'єдналася до молитовного куполу захисту, тому що ми багато працюємо з цим молитовним куполом. А потім мені зразу прийшла картинка, що я маю намалювати чорно-червоний саме малюнок в стилі нейро з зіркою Перуна. І з щитом Перуна, це, знову ж таки, одне і те саме, як ви розумієте. Я намалювала швиденько чорним мапу України, нейролініями розтягнула цю мапу, об'єднала з світом довкола, скруглила швидесенько все це, а поверх червоним намалювала величезний щит Перуна, Протягом всього малювання я закликала Бога Перуна допомагати нашим захисникам, нашим протиповітряній обороні, збивати всі цілі. Ви знаєте, з 55 ракет, які були запущені на Київ, на Україну, було збито 47. І це дуже-дуже хороший результат. А навіть влучання вони не призвели до великої кількості смертей. Тобто ми спрацювали на всіх рівнях, наші воїни на передовій, наші протиповітряна оборона на своєму місці і люди, які молилися і працювали різними практиками, кожен на своєму місці. Тож ось ця робота, вона навіть має таку дуже потужну енергетику. Вона показує, що ви можете допомогти, по-перше, нейромалювання, воно дає можливість згармонізувати свій стан. А ще коли ви на мапу України малюєте обережі символи, ви можете будь-які обережі символи, ви можете, наприклад, символи Велеса чи богині Лади малювати, бережу малювати. Але от в даному випадку мені захотілося тільки один щит Перуна. І нагадаю вам, що прапор нашої волі, нашої української повстанської армії, він був саме червоно-чорний. Червоний – це вогонь, це перемога, це Перун, це небесна сила на землі чорній, наша ненька земля, чорноземи, яку захищає небесний вогонь. Тому ось ця якраз робота чорно-червона, вона була про те, щоб вогонь небесний захищав нас, і саме він повстав на небесному схилі і захистив нас з вами від того вогню, який на нас посилає наш сьогоднішній ворог, Російська Федерація. І ще раз нагадаю вам, що коли ви займаєтеся різними практиками такими, ви можете робити цю роботу не обов'язково під час атаки ракетної, ви можете намалювати в будь-яку хвилину, спробувати намалювати таку роботу. Ви обов'язково таким чином долучитеся до великої спільноти людей, які на духовному рівні захищають Україну. Хтось молитвами, хтось якимись іншими енергетичними практиками, але на мапі України малювати обережі символи – це дуже потужна практика, яка допоможе вам відчути себе в безпеці, вам самостійно згармонізуватися і ось цю проекцію, голографічну проекцію спрямувати через символи, тому що символи – це концентрація контакту людини з Богом. Обережі символи, амулети – це концентрований запит, якщо ви не знаєте, якою мовою, яким правильним зверненням звернутися до того чи іншого божества, намалюйте його символ. І коли ви його малюєте, цей символ, ви звертаєтеся до Бога за своєю потребою. А сьогодні у нас у всіх з вами є одна єдина потреба на весь український народ. Ми потребуємо перемоги світла над темрявою. Ми потребуємо перемоги України не просто на державному рівні, а на рівні держави, яка несе світло всьому світу. Ми з вами українці, ми з вами нащадки великих богів світла. І ми це пробуджуємо зараз. Саме тут, на каналі Калина, це пробудження відбувається через дослідження традицій, культури, міфів, символів, оберегів. Тож я чекаю на ваші питання під цим відео. Якщо ви хочете, щоб я розібрала ще якусь тему, хочете, щоб я розібрала якогось бога чи богиню. Я поступово, звичайно, їх буду всіх розбирати, але, можливо, щось хочеться дуже-дуже, щоб найшвидшим часом з'явилося. Тож задавайте мені питання, поширюйте це відео, щоб більше людей намалювало щит Перуна на мапі України, і ми захистили потужним куполом рідних богів нашу неньку Україну, підтримали наших воїнів і, врешті-решт, перемогли і встановили мир на цій святій землі. Ми, українці, ми варті жити на своїй споконвічній, переданій нам нашими пращурами землі. Це земля нашої благодаті, наше благословення. І тільки коли ми відчуємо коріння, єднання своїми пращурами через традицію, символізм, через богів, ми тоді відчуємо себе господарями тут. І ніхто ніколи не зможе нас завоювати. Я вірю в це, я знаю це. Тож і бажаю вам, дорогі українці, шанувати один одного, любити один одного, захищати себе і нашу неньку Україну тими засобами, якими ви можете це робити. Слава Україні! Слава рідним богам! Слава роду! До зустрічі!